Друзі, всім привіт, глядачі, підписники каналу ALEKS. Радий всіх вас бачити. Значить, наша наступна тема. Продовжуємо розповіді, лайфхаки по холодильниках, по тягачах. О, у нас є такий тягач. Вибачте за неякісне таке відео, але справа в тім, як користуватися. Просто в знаннях, а не в тім, яке відео маємо. Щоб вам воно допомогло, це є важливіше. А те, що трошки хитається, щось не то, щось так, щось сяк, то не є важливо. Друзі, значить, дивіться, є в нас такий механічний, це є термометр, градусник, він показує температуру всередині нашого холодильника фріго. Далі в нас є, показує, що на даний момент відкриті двері. Це може бути одна частина, от одна частина відкрита, і може це друга частина бути, не можу сказати точно. От бачите, є дві лампочки. Якщо двері всі закриті, світиться зеленим, так як тут. Якщо ні, бачите, одна показує зеленим, червоним, друга показує зеленим. Так само тут. Одна показує червона, друга зелена. Так що чи дві дверки відкритих, чи одна, різниці немає. Світиться червона лампочка. Коли закрито, значить світиться зелена. Також в нас є акумулятор. Показує зелену лампочку, значить акумулятор заряджений, все є в порядку. Тут, коли ми набираємо пін блокування дверей. Ззаду є, я знімав відео, можете знайти на каналі відео, як блокуються задні двері, щоб ніхто з посторонніх осіб туди не могли зайти і щось взяти з товару і в такому сенсі. Це в нас є пін, друзі. Набираємо, наприклад, пін там 4 одиниці і ми закриваємо холодильник, значить натискаємо закритий замочок. Раз, і воно двері нам закрило, защолкнуло, там такий електромагнітний шток є. Все, воно тільки раз закрило. Коли ми відкриваємо, набираємо 4 одинички і відкриту колодочку. Раз, і шток раз і виїхав. Все, двері розблоковані, можемо користуватися. Це в нас по цим.
Друзі, сьогодні взнав, ну, я працюю перший місяць на холодильниках на фріго, то я цього просто я ще сам вчусь, але ту інформацію, яку я вже знаю, то я з вами нею ділюся. Друзі, є тако, якщо тут є наклеєчка з лампочкою, там показана лампочка і якась рука, напрямок там десь, то майте на увазі, що тут на цім габариті по центрі натискаєш, це сенсорна кнопка, натискаєш і засвічується всередині в холодильнику світло. Тут вона знаходиться в центрі, по центрі габарита, щоб ви знали. Але тут має бути наклейка. І в даному випадку я маю от тут флажочок такий. Я його включаю от тут, він такий механічний. Включив, виключив світло. Або ще включається з кабіни, коли включаєш габарит на автівці, то також включається світло в холодильнику. Запам'ятали, так? Тут, друзі, починаючи, вся наша шкала йде плюс 20. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Постійно додається по 20. Це в нас є ємкість нашого пального бака холодильника на трейлері. 240 літрів він має. Є вони, правда, ще трошки менше, на 180, здається, якщо я не помиляюся. Вот. І тут в нас є також, називається ця штучка термопісець. Тут є дві кнопочки, які видруковують. Тут воно є мова, розписано. От, бачите, один листочок і багато листочків. Один листочок пише розпечатка актуальних температур, тобто яких зараз. І розпечатка отчота температур, тобто за час, коли ви транспортували, доставляли товар або їхали на завантаження, є такі фірми, які просять, щоб їм дати роздруківочку. Тут отако воно виїжджає, отака приблуда, такий наш принтерочок. Тут є папірчик, вкладається. Вот. Так як я знаходжуся в Європі, тут трошки з цим проще, а ті, хто в Україні і в тих країнах, Краще їх, ці принтерочки, витягати і забирати до себе в кабіну, тому що їх люблять присвоювати, щоб не висловлюватися не дуже добрими словами, то краще їх забирати з собою в кабіну. Тут в нас є техогляди, в нас є тут різні ці такі розписано, що коли було і тому подібне. Тут, друзі, Volvo, в мене бачите, Volvo F500, FH500. Тут є автономка. Автономочка, вона знаходиться за лівим ящиком, за водійським сидінням. Ця автономочка, вона точніше розташована тут всередині в цім. Добре, з цим розібралися. Друзі, кладіть, будь ласка, вподобайки, щоб я міг бачити, що ви поклали лайкосик, значить, вам відео сподобалося, вам це цікаво, вам допомогло. Також можете написати коментарі, що зніми нам ще на якусь там тему, зніми поконкретніше, зніми нам там ще щось, чи сподобалося, чи не сподобалося. Для вас це не буде важко, а для мене це буде і приємно, і я буду бачити, що вам воно потрібно. Всім бажаю добра, гарного настрою, тихого, мирного неба над головою. Всіх обняв і до зустрічі на каналі ALEKS. Чао, чао!